Усіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку. Це ваш посібник або зошит в клітинку, олівчики. І починаємо працювати. Сьогодні ми згадаємо вивчені числа від 1 до 7 і порівнюватимемо числа. Пропоную спочатку полічити числа від 1 до 10. Починаємо 1 і далі самостійно. Молодці. Тепер я пропоную вам згадати або вивчити, скільки ж у веселки кольорів. У веселки <clears throat> 7 кольорів. Називай число і колір за зразком. Перший колір червоний. Другий, дивимось уважно, який? Оранжевий, правильно. Третій колір який? Жовтий. Далі самостійно спробуйте. Четвертий зелений. Далі. П'ятий блакитний. Шостий колір синій. І сьомий колір фіолетовий. Подивіться ще раз на веселку. Повторіть ще раз, скільки на ній кольорів. 7 кольорів. Який колір другий? Оранжевий. А четвертий? Зелений. Молодці. Скільки всього у веселки кольорів? 7 кольорів. Який є четвертий колір веселки? Зелений колір. Котрим за порядком є жовтий колір веселки? Жовтий колір є третім за порядком. Добре. Запам'ятайте кольори веселки за допомогою речення підказки. Чекаючи обіду, жирафа з'їла багато сушених фруктів. Чому ж це речення підказка? А тому, що у кожному слові починається слово на ту букву, який колір іде спочатку. Чекаючи – червоний, обіду – оранжевий, да? Жирафа жовтий, з'їла зелений, багато блакитний, сушених синій, фруктів фіолетовий. Це речення можна вивчити і за допомогою нього користуватися ним і згадувати, який колір йде за яким у веселці. А сьогодні ми з вами повторимо числа від 1 до 7 і будемо порівнювати числа. Починаємо працювати у нашому посібнику на сторінці 58. Нам потрібно зафарбувати квадрати в стовпчиках так, щоб кожний малюнок відповідав запису під ним. Здебільшого ви працюватимете сьогодні більше самостійно, <clears throat> так як це йде вже на закріплення, і ми це з вами вивчили. Але давайте розберемося, наприклад, над першими стовпчиками. У нас є стовпчик, перший дивимось, да? Два стовпчики, і під ним числа 5 більше 2. Вам потрібно зафарбувати скільки в першому стовпчику клітинок? 5, а у другому 2. Молодці. Далі ви читаєте нерівності і зафарбовуєте також кожен стовпчик відповідну кількість квадратиків. Поставте на паузу та виконайте завдання. Тепер я пропоную перевірити. 6 більше 4. Ви мали зафарбувати 6 та 4 квадрати. Далі дивимось, 2 дорівнює 2. По 2 квадрати ми мали зафарбувати. І останнє 3 менше 6 мали зафарбувати 3 квадрати та 6. Сподіваюсь, що кожен виконав саме так. І переходимо до наступного завдання. На 58-й сторінці нам потрібно добрати і записати відповідні числа. <clears throat> Ці числа можуть бути будь-якими, головне, щоб вони відповідали тому значенню, яке нам подане. От, наприклад, дивимось на перший. 1 менше за скільки? Наприклад, за 5. Так? Далі дивимося. 6 менше за 7. Ви можете записати ці приклади, а далі вже розбираєте самі. Підбираєте ті числа, які менші або більші за відповідні. Тобто це не може бути не лише 5, 1 менший і за 4, і навіть за 2. Поставте на паузу та попрацюйте, будь ласка.
Тепер давайте перевіримо. Якщо будуть помилочки, виправляйте. Отже, далі. 4 дорівнює скільком? 4. 3 дорівнює скільком? 3. Молодці. Далі дивимось. 5 більше, наприклад, 3. Але ви могли написати 4, 3, 2, 1. Це теж правильно. 2 менше 6. Але ви могли написати, що 2 менше 5, 2 менше 4, 2 менше 3. Це теж буде правильно. 7 більше 5. Але ви, наприклад, могли написати, що 7 більше 6, 5, 4, 3, 1. Це теж буде правильно. 3 більше, наприклад, 1, так? Але 3 ще може бути більше скількох? 2. Це теж було б правильно. Далі дивимось, 1 менше за 6. Але ще один може бути менше за скільки? За 7, за 6, за 5, за 4, за 3 та за 2. Це теж буде правильно. 6 більше за 5, наприклад. Або ще ви могли написати, що 6 більше за 4, за 3, за 2 та за 1. Це теж буде правильно. Сподіваюся, що всі впорались гарно. Переходимо до наступного нашого завдання. На 58-й сторіночці вам потрібно зараз уважно послухати. Папуга, що розмовляє, може назвати найбільше число з тих, що записані на картках. У вас є числа 2, 3, 5 та 7. Яке число може назвати папуга, якщо вона розмовляє і називає тільки найбільше з них? Зафарбуйте картку з цим числом, поставивши на паузу. Отже, яке число ви зафарбували? Правильно, 7. Далі вам потрібно із чисел, записаних на картках, утворити і записати 5 нерівностей. Наприклад, я створила таку 3 більше 2. Записуємо. Спробуйте створити ще нерівності. 2 можна написати менше 5, 5 більше 3, 7 більше 2, 7 більше 3, 5 менше 7. Дуже багато можна підібрати. 2 менше 3, наприклад, 3 менше 5, 5 більше 3, 7 більше 5, 5 менше 7. Тобто ви можете написати різні нерівності, які прийдуть саме вам в голівку, і головне, щоб вони були правильними і з використанням саме цих чисел.
Якщо завершили, переходимо далі. Якщо ні, ставте на паузу і допрацьовуйте. Давайте тепер з вами згадаємо, як ми сидимо і тримаємо олівчик під час письма. Отже, ми тримаємо спинку рівно, так, всі пам'ятають, що лікті кладемо на стіл, вільною рукою підтримуємо посібник і ноги у нас стоять на підлозі. Посібничок у нас має лежати навкоси, олівець тримаємо тільки трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Він має спиратися на середній палець, і ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. І усі три пальчики в нас знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. І на 59-й сторінці ваше завдання записати сусідів кожного числа. Поставте, будь ласка, на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, будь ласка, чи так ви виконали це завдання. Впевнена, що кожен впорався правильно. Наступне завдання: нам потрібно з вами записати склад числа 5 і склад числа 6. У нас там пропущені деякі числа, ми маємо відновити. Ваше завдання дописати ті числа, які пропущені. Поставте на паузу і таким чином ми перевіримо, як ви вивчили склад чисел 5 і склад числа 6. Самостійно виконуємо завдання. Перевірте, будь ласка, чи так ви це виконали. Молодці. І тепер давайте з вами політаємо, як пташечки, робимо наше переплетення великих пальчиків, долоньки догори, і пташки летіли, летіли, махаємо крильцями, сіли, посиділи, зупинились. Далі полетіли, махаємо крильцями. І зробіть так декілька разів, щоб ваші пальчики відпочили. Наступне завдання усно працюємо. У нас буде з вами гра, яка кулька наступна. Нам потрібно вибрати для кожної кульки до кожного числа у верхньому рядочці наступне число у нижньому рядочці. Наприклад, до числа 1 наступне число, яке ми підберемо з нижнього рядочку? 2, правильно. До числа 3 яке число підберемо? 4, правильно. До числа 6. 7, молодці. І до числа 5. 6, молодці. Тепер я пропоную з вами повторити склад чисел 5 і 6. 5 – це 2 та скільки? 3. Це 1, 3 – це 1 та скільки?
Та 2, добре. Молодці. Далі йдемо. 6 – це 2 та скільки? Та 4. 4 – це 1 та скільки? Та 3. 3 – це 3 та скільки? 0. Розумнички. І тепер пропоную попрацювати над онлайн-завданням. Відскануйте, будь ласка, QR-код, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Молодці. І скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися на уроці? А чи знадобилося вам те, що ви знали вже, чи знадобиться вам те, що ви сьогодні вивчили на наступних уроках математики і в житті? Скажіть, що здалося вам складним сьогодні? З чим ви впорались легко? А я вам вдячна за урок. До нових зустрічей!